Всім привіт! З вами Максим, ви на каналі CoFamily UA, де ми говоримо про все, що стосується сімейного життя. Якщо у вас є дружина, діти і ваше життя пов'язане зі стресом, то це відео саме для вас. Ми, чоловіки, спостерігаючи, як часом дружина піклується про наших дітей, оселю та й взагалі крутиться як білка в колесі, іноді просто не знаємо, як ми можемо підтримати дружину емоційно і запобігти появі стресу в дружини. Догляд за дітьми вимагає великої відповідальності. Багато щоденних обов'язків, таких як годування, підтримка чистоти в оселі, розваги, планування, лікарські візити тощо, може викликати стрес через їхню постійність і обсяг. Дружина, яка доглядає за дітьми, може відчувати відсутність часу для власних потреб. Для позбавлення від стресу важливо встановити збалансований режим дня, забезпечити підтримку і позитивні відносини в сім'ї, а також забезпечити час для відпочинку і особистого розвитку. Спільне планування і взаємопідтримка можуть великою мірою сприяти подоланню стресу в подібних ситуаціях. Ось 7 життєвих порад, як допомогти дружині впоратися зі стресом. Перше. Дайте час дружині для себе. Вранці, коли ваша дружина ще не зовсім прокинулася, зробіть їй цей безцінний подарунок часу. Вируште на передову, взявшись за малечу, надавши їй можливість підготуватися до непростого дня. Дозвольте їй у спокої сходити у ванну кімнату, вмитися і насолодитися моментом без поспіху. Нехай вона приведе свої думки до ладу, відпочине від повсякденних турбот. Не кваплячись, вип'є чаю або кави і вільно погортає телефон. Це займе небагато часу, але ця інвестиція в її емоційний стан може призвести до великої ваги емоційного добробуту. Друге. Візьміть на себе приготування сніданку чи вечері. Ваша дружина може відчути велике полегшення, знаючи, що сніданок чи вечеря готуються і вона може зосередитися на інших справах. Взявшись за відповідальність за приготування сніданку чи вечері, ви надаєте своїй дружині можливість відпочити і спокійно займатися іншими справами. Завдяки цьому подарунку часу вона може глибше зануритися в свої робочі чи особисті заняття, відчуваючи підтримку. Ви можете експериментувати з новими рецептами, додавати різноманіття у харчування. Зараз в Ютубі дуже велике різноманіття рецептів. Зокрема, від себе можу порекомендувати канал Євгена Клопотенка. Як на мене, один із найкращих кулінарів світу. Така маленька зміна може призвести до великого покращення щоденного життя, забезпечуючи вашу дружину не лише смачною їжею, але і емоційним комфортом.
Третє. Ходіть на побачення. Створіть час для вас обох, організовуючи регулярні романтичні вечори, де головною подією буде ваша взаємна компанія. Додайте це в розклад як важливу подію, запрошуючи дружину один раз на тиждень на невимушене побачення у кафе або просто прогулянку. Це буде вашим спільним часом, коли ви зможете поговорити без поспіху, вислухати одне одного, дізнатися про труднощі чи мрії. Зануртеся в атмосферу спокою та близькості, де можна відчути себе близькими в обіймах повсякденності. Ці миті розмови та спільно проведеного часу покращать ваші взаємини, зроблять їх насиченішими та глибше відчутними. Нехай ці зустрічі стануть своєрідною традицією для вас обох, де просто бути разом стає справжнім святом. Четверте. Даруйте квіти. Не чекайте на особливі випадки, щоб вручити квіти. Подаруйте їх без будь-якого спеціального приводу, просто висловлюючи свою турботу та любов. Огорніть вашу дружину в аромат сезонних квітів, які принесуть радість і красу у повсякденне життя. Вибір сезонних квітів додасть оригінальності та натуральності вашому подарунку. Вони будуть нагадувати про красу та неповторність кожного моменту, що ви ділите разом. Додайте до цього особисту нотку, обираючи ті квіти, які вашій дружині особливо до вподоби. Нехай кожен букет стане невеликим актом любові, що цвіте у ваших відносинах кожен день, нагадуючи про красу простих, але виразних життєвих моментів. П'яте. Масаж або спа-процедури. Створіть атмосферу догляду та розслаблення, подарувавши своїй дружині незабутні масажні миті. Якщо ви маєте можливість організувати візит на спа, для неї це буде чудовим варіантом. Але якщо ні, не переймайтесь, самодостатність теж важлива. Розпочніть вечір після того, як діти вже заснули, вибравши спокійний час для спільного заняття. Створіть комфортний куточок і віддайте свою увагу дружині. Вивчіть основи масажу та пристосуйте їх до її вподобань. Це не лише допоможе розслабити тіло, а й передасть вашу турботу та любов. Шосте. Відведіть час для розмов. Будьте не лише слухачем, а й активним партнером у розмові. Питайте, як вона себе почуває, дайте їй можливість вільно висловити свої почуття. Іноді просте вислуховування може вже бути великим подарунком. Поговоріть про її потреби і бажання у плануванні режиму дня. Можливо, вона має конкретні завдання чи справи, в яких ваша допомога була б надзвичайно корисною. Спільне планування та співпраця у вирішенні завдань створить відчуття єдності і підтримки у ваших відносинах.
Сьоме. Спорт. Дайте можливість дружині займатися спортом, подарувавши їй абонемент у фітнес-центр або підключивши онлайн тренування з тренером. Заняття спортом допомагають позбутися стресу. По-перше, фізична активність сприяє зниженню рівня гормонів адреналіну та кортизолу, які визначають фізіологічну реакцію на стрес. По-друге, заняття спортом сприяє виділенню ендорфінів, природних нейромедіаторів, що виступають як природні знеболювальні та покращують настрій. Сподіваюсь, ви зможете скористатися якимось із цих лайфхаків, що це не залишиться тільки послухав і забув. Якщо у вас є додаткові лайфхаки, пишіть у коментарях. Щастя вашій сім'ї та до зустрічі! Так. Ну все, здається, кадр хороший, я все. Я зняв.
Давай ще.
Я вже зняв просто.
Просто приємно було.
Повтори, що я щойно сказала. Що я сказала?
Ти сказала, що Аю і Лі Джон Сок вже рік зустрічаються, а ти й гадки про це не мала.